Діти, зараз заспіваю я пісню, а ви мені скажете, про що вона? Уважно слухайте. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят, фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, й киселі в кожній хаті на столі. Про що ця пісня? Про осінь, так, правильно. Осінь радісна пора, розповідається в пісні. Повчимо слова першого куплету разом зі мною. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Про що розповідається у першому куплеті? Що восени дозрівають такі плоди, як сливи, груші, виноград. Повчимо ще раз слова. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора. Сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Спробуємо заспівати разом зі мною під мелодію. І осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Молодці! Ще раз повторимо слова. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Закріпимо слова разом з мелодією. І осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Молодці, дітки! А як ви вважаєте, у якому темпі я заспівала? Швидкий, помірний чи, може, повільний? Ну, я вважаю, що помірний, так? Не швидкий і не повільний. Помірний темп.